Слава Україні! Сьогодні ми хочемо в новинах «Арсенал» розказати про те, які існують способи самозахисту. Одним із найкращих способів самозахисту є газовий балончик. Чим він найкращий? По-перше, газовий балончик продається в будь-якому мисливському магазині без дозвільних документів. Ви маєте право вільної купівлі цього способу самозахисту в будь-якому з магазинів спеціалізованих. Єдине, що ви маєте мати вік від вісімнадцяти років. Такий спосіб самозахисту використовується в основному жінками, студентами і людьми, які працюють допізна, і потрібно мати з собою щось таке, що може нас захистити від агресивно налаштованих людей, від диких тварин, від диких собак, які кидаються на сьогоднішній день на людей. І, відповідно, мати щось з собою в сумочці чи в кишенці, яке нас від цього убезпечить. Що ж таке газовий балончик? Це е, різний по об'єму балон, який містить спеціальний газ-іритант. Іритант складається з е, капсаїцина. Це речовина, яка є витяжкою з найпекучіших, жагучіших червоних перців, які існують взагалі в світі. Ця речовина може бути як природньою, так і хімічно створеною. Аналогом цього капсаїцина можуть бути різні хімічні сполуки, які використовуються в різних видах балонів. На сьогоднішній день ми представляємо вам три фірми-виробника газових балонів. Це наш український виробник «Еколог», це німецький виробник Papercom і, відповідно, американський виробник Sabre Red. Ем, ну, скажу вам про Sabre Red, це на сьогоднішній день найбільший, найпотужніший виробник газових балончиків, який є не тільки в Україні, а й існує взагалі в світі. Вони е, випускають свої балони не тільки для людей звичайних, можна сказати, а й на всі американські спецструктури, які знаходяться в них е, в їхній країні і взагалі по цілому світу. Це що стосується цієї фірми. Paperco – це також дуже відома для мисливців фірма, тому що це є німецька фірма Brunox, яка зарекомендувала себе як один із виробників найкращого мастила для зброї. І, відповідно, одни, одним із напрямків їхнього виробництва є газові балони. Ну і, відповідно, наше українське виробництво – це Українська фірма «Еколог». На сьогоднішній день ми маємо як мінімум три вида різних газових балончиків. Як вони розпилюються? Це спреї, це аерозолі, які, вірніше, аерозолі, спреї, які видають струмінь прямий, і гелеві газові балончики. Чим відрізняються ці всі балони? По-перше, аерозоль, як ми всі знаємо, це як звичайний дезодорант, яким ми користуємося всі. Відповідно, він випускає цей балончик при натисканні, випускає такі хмарку відповідного, відповідної суміші з балона, яка розпилюється на е, дистанцію від е, найближчої, там, близько до людини, до максимально півтора метра. Але є один дуже великий мінус цього аерозольного балончика. Коли ви знаходитеся на вулиці, коли вітряна чи дощова погода, відповідно, аерозоль е, найменш ефективний. Чому? Тому що вітер може подути в вашу сторону, е, напрямок вітру може змінитися, і, відповідно, весь аерозоль, який ви будете видувати з балончика, він піде вам в обличчя. Тому я вважаю, що це на сьогоднішній день самий величезний мінус в способі самозахисту аерозоль газовими балончиками. Далі струменевий балончик. Ну, відповідно, сам, ем, сама назва говорить за себе, що при натисканні з балончика суміш видає, подається прямим струменем. Дистанція такого балончика від найближчого до людини до максимально трьох метрів. Відповідно, струмінь потрібно направляти безпосередньо в людину-агресора, яка агресивно налаштована проти вас. Треба попасти, на нього не так впливають е, пориви вітру чи там погодні умови. Єдине, що потрібно безпосередньо постаратися направити це все більше на шкіру чи на обличчя людини, яка агресивно проти вас налаштована. І є саме остання модель, яка була розроблена, це буквально з вісімнадцятого року існує ця моделька газового балончику, це гелевий балончик. Чим його плюси? По-перше, вони є маленькі, є більші формати цих балонів, але саме найперше, що є, дистанція максимальна розпилення такого балончика до п'яти метрів. Це раз. По-друге, концентрація ем, іританта в такому балончику максимально допустима. А на сьогоднішній день е, всі імпортні виробники, тобто, ну, а саме е, Piper Co і CyberRed, е, вони мають концентрацію іританта в газовому балоні один з половиною відсотка. При тому всьому, як український виробник має нуль цілих три десятих — нуль цілих п'ять десятих відсотка іританта в своєму балоні. Тому гелевий балон, якщо ви розприскуєте на відстані навіть до п'яти метрів, він має найпотужнішу дію. Якщо, наприклад, український виробник забезпечить мінімум десять хвилин е, вам часу, скажімо, дасть вам фори на те, щоб ви могли покинути місце агресії, то імпортний виробник дає вам навіть декілька годин, тому що концентрація перцю, е, який є в цьому балоні, найвища. Плюс імпортні виробники на сьогоднішній день додатково розробили такі опції, як там різного роду допоміжні ремені, які ви можете, ви можете вставити балончик сюди і використовувати його, вдягнувши там на руку, на велосипед, тобто при пробіжці ви можете убезпечити себе, їдучи на велосипеді чи гуляючи просто по вулиці, він завжди у вас під рукою. Є ось такого плана ремені, які даються додатково до газових балончиків. Імпортні виробники розробили кліпси, тобто е, різних об'ємів балончик ви можете носити з собою не тільки в сумочці, ви можете пристігнути його за допомогою кліпси просто собі до кишеньки і мати з собою постійно його навіть тоді, коли ви не маєте нічого в руках. Балончик буде з вами. Це теж дуже великий плюс, тому що ви убезпечуєте себе, е, маючи завжди під рукою балончик при собі. Скажу вам про способи користування цими балончиками. Значить, е, кожен балончик має різні типи е, захисту, щоб можна було їх використовувати. Це може бути ось такий спеціальний запобіжник, який ми повинні відкрити і тоді вже натиснути, наставляючи на ту людину, яка агресивно проти вас налаштована. Український виробник має таку запобіжну кліпсу, на яку ви відламуєте і тоді можете користуватися цим балончиком, знову ж таки направляючи в сторону агресивних людей. PaperCo має ем, кришечку спеці... спеціальну, яку ви маєте відкрити і, відповідно, тоді натиснути на сам газовий балон. Чому, в чому плюси цих всіх запобіжників? В тому, що коли ви, наприклад, тримаєте його десь в сумочці чи в автомобілі, ви не зможете випадково нажати на балон і, відповідно, зашкодити своєму здоров'ю. Плюс таких запобіжників. Ем, бажано користуватися, ем, бажано взагалі не користуватися, ем, бажано, щоб нічого <laughs> не, не траплялося, ніяких, скажімо, таких лихих випадків в вашому житті. Але все ж таки, ми розуміємо, що газовий балончик як спосіб самозахисту використовується лише в тих випадках, коли дійсно вашому життю загрожує якась певна небезпека. Тому бажано користуватися відповідально. Крім того всього, хочу наголосити, що газові балончики е, такої фірми, як Paper Pro і Sabre Red, вони йдуть дуже агресивні, вони можуть завдати е, певних, скажімо, травм слизової оболочки, гортані, носоглотки, е, шкірних покривів для людини. Вони є дуже актуальні при використанні проти наркоманів, проти людини в алкогольному сп'янінні. І ще, що є дуже великим плюсом, проти агресивно налаштованих тварин.
Тобто собак диких, які гуляють, інших якихось е, скажених тварин, які можуть приносити вам загрозу. Тому такі балончики так само можна використовувати проти таких тварин. Е, є різні об'єми, як ви бачите, представлені в нас від маленького до великого. Те, що об'єм може бути більший або може бути менший, не означає, що там ем, менше, на, на, на менший час вам хватить. Це означає лише те, що великі балони – це в основному аерозольні балони, а маленькі балончики – це або струменеві балончики, або гелеві балончики, концентрація в яких набагато, повторюю, вище, чим в звичайному аерозольному балончику. Ну, це, мабуть, все, що я хотіла сьогодні розказати. Рекомендую всім жінкам, всім молодим людям, які хочуть убезпечити себе на сьогоднішній день, мати такі невеличкі газові балончики з собою в сумочці, в автомобілі, на пробіжці, на прогулянці, щоб убезпечити себе і своє життя, залишити за собою все-таки е, можливість швидкого реагування на агресивно налаштованих звірів, людей проти вас. Тому приходьте, більшу консультацію вам підкажуть наші менеджери, продавці, консультанти. Вони розкажуть вам, які саме балони струменеві, які аерозольні, які гелеві. Розкажуть повністю ще конкретніше про виробників, про способи застосування цих балонів. Приходьте до нас, мисливський салон «Арсенал», Гагаріна тридцять дев'ять та мережу магазинів «Сапсан». Раді будемо бачити всіх. Тримаємося. Ми надіємося на наше Зе Ес У, на наших захисників і захисниць і на наше мирне небо і скорішу перемогу. Слава Україні!